Вітання, друзі! Ви на каналі Поетичний бокс, де сьогодні ми знімаємо третє відео з циклу, з циклу контенту, присвяченого походам, і цю похідну пісню вам буде важко не впізнати. Звісно, її варіант ви, напевно, будете чути вперше. Зазвичай він виконується, зрозуміло, під гітару, але якщо це якийсь кемпінг і у вас не такі високі обмеження з вагою, то, в принципі, можна альтернативно зіграти її навіть на баяні. Рюкзак важкий на плечі, ти закидаєш знову, береш до рук гітару, мелодія бринить. Добро, любов та дружбу беручи за основу, все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Добро, любов та дружбу беручи за основу, все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Опісля дня баталій, коли довкола лажа, потужно ваша ватра палає та димить. Забувши біль та втому, твоя кохана скаже, все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Забувши біль та втому, твоя кохана скаже, все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. І сумом та журбою ми тих із нас згадаєм, кому чудове море похмуро зашумить. Та їхня пісня знову піде знайомим гаєм, все зробимо і розділимо ось цю прекрасну мить. Та їхня пісня знову піде знайомим гаєм, все зробимо і розділимо Ось цю прекрасну мить. Пані та панове, а для тих із вас, хто хоче насолодитись оцим карпатським вайбом, пропоную книжку, історію про людину, яка потрапляє до Карпат і знайомиться з цим світом походів. Зокрема, про цю пісню, яка теж там а, має своє місце. Тож, пані та панове, замовляйте у описі під даним відео. Гарного вам дня, вдалих вам походів, ну і побільше, побільше веселих вайбів.